Під грибом. Володимир Сутєєв. Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибок, підбіг до нього і сховався під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться, а дощ йде, не вщухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашко, мурашко, пусти мене під грибок. Я летіти не можу, промок. Та куди ж я тебе пущу? Каже мурашка. Я один тут ледве помістився. Ну нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. Біжить повз них мишка. Пустіть мене під грибок, вода з мене рікою ллється. І куди ж ми тебе пустимо? Тут місця зовсім немає. А ви потісніться трішки. Потіснилися, пустили мишку під грибок, а дощ все ллє, ллє, не перестає. Аж повз грибок горобець стрибає і плаче. Намокло пір'ячко, стомились крильця, пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити та дощик перечекати. Тут місця немає. Ну, посуньтесь, будь ласка. Ну, гаразд. Посунулися, знайшлося й горобцю місце. А тут заєць на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мурашка, давайте посунемося. Тільки но сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця тут не бачили? Питає. Ні, не бачили. Підійшла лисиця ближче, понюхала. А чи не тут він сховався? Та де йому тут сховатися? Махнула лисиця хвостом і пішла. А до того часу дощик вщух, сонечко визирнуло, і вилізли всі з-під гриба, радіють. Мурашка задумався і каже: а як же так? Раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Квахаха, квахаха, засміявся хтось. Всі подивилися, а на шапочці гриба сидить жаба і регоче. Ех ви, адже гриб! Не досказала і поскакала собі. Подивилися всі на гриб і тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибом тісно було, а потім п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися? Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець!